Добрий день, діти! В Україні математика жила собі фігура. Ось така. Звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів? Один, два, три, чотири. Скільки? Чотири. А сторони однакові за довжиною чи різні? Так, однакові. Назустріч квадратові котився. Хто подивиться? Як називається ця фігура? Так, це круг. Квадрат говорить кругу. Круг, давай дружити. А круг відмовляється. Ми дуже різні, ми не зможемо дружити. А чим же відрізняється круг від квадрата? Так, у квадрата є кути, а у круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу і квадрату йде яка фігура? Так, це трикутник. А чому вона так називається? Тому що у неї три кута і три сторони. Круг з квадратом звернулися до трикутника. Давай дружити разом. А трикутник відповідає, ми не можемо дружити, ми дуже різні. Чому трикутник так відповів? Чим відрізняються фігури? Чим відрізняється трикутник від квадрата? Так, у квадрата чотири кута, а у трикутника три. А чим відрізняється круг від трикутника? У круга немає кутів, а у трикутника є. Невже фігури не зможуть подружитися? Давайте їм допоможемо. Якщо ми знайдемо хоча б якусь однакову ознаку у всіх трьох фігур, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно. Що ж спільного у квадрата, трикутника і круга? Форма? Ні. А колір? Так, правильно, всі фігури одного кольору. Отже, вони зможуть дружити. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Що зайве?». Подивіться на цю картинку. Яка фігура зайва? Круг. Чому? Тому що у трикутників є кути, а у круга немає. Яка фігура тут зайва? Квадрат. Чому? У квадрата є кути, а у кругів немає. Є друга відповідь. Яка ще фігура може бути зайва? Круг. Чому? Тому що ці фігури маленькі, а цей круг великий.
Подивіться на цю картинку. Яка фігура зайва? Так, круг. Чому? Тому що у квадрата, трикутника є кути, а у круга немає. А зараз подивіться на ці картиночки та скажіть, з яких геометричних фігур вони складаються. Подивіться на цю. Ялинка з яких фігур складається? Так, з трикутників. А іграшки на ній? Так, з кругів. Сніговик з яких фігур складається? З кругів, а ніс трикутник. Подивіться на мишенят, з яких вони фігур складаються? З трикутників, а вуха з кругів. Подивіться на цю картинку. Ялинка з яких фігур складається? З трикутників, лисичка теж з трикутників, а колобок це круг. Подивіться на цю картинку. Будинок з яких фігур складається? З квадратів, а дах з трикутників, сонечко це круг, а дерево це овал. Молодці, діти! А зараз давайте згадаємо, кого ж ми з вами зустріли сьогодні? Квадрат, трикутник, квадрат, круг і трикутник. А зараз ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!